В Варшаві і взагалі в кожному такому трішки більшому місті Польщі знаходяться такі школи, вони називаються поліцеальні. Це щось дуже подібне, як і у нас в Україні коледж. Це є можливість підвищення вашої кваліфікації. Тобто, маючи наш диплом український, на жаль, ну так склалися обставини, що тут в Польщі наші дипломи не надто на високому рівні, так? Тобто їх не сприймають як кваліфікацію, так, високу кваліфікацію. А тут є можливість абсолютно безкоштовно поступити до такої поліцеальної школи. І навіть більше скажу, що я сама поступила в таку школу, я зараз навчаюся на факультеті технік-інформатик, мені просто це було цікаво, так? Для чого для загального розвитку не піти і не дізнатися щось нове, тим паче, що якщо надаю таку інформацію абсолютно безкоштовно. І скажу вам, що я була щиро здивована віддачею викладачів, їхнім ставленням до нас як до українців, так, і було дуже приємно, що стараються підбирати викладачів так, щоб вони або розмовляли трішки російською мовою чи українською, або, можливо, трішки розуміли російською, українську, адже на початку, особливо перший рік, то є складно, так, тому що викладають на польській мові. Ось.
У мене таке запитання. До цієї школи можна поступити тільки на початку навчального року, наскільки я розумію, правильно, і скільки триває навчання, і чи потрібно здавати якісь вступні тести?
Ні, вступних тестів абсолютно немає. Потрібно атестат зі школи і додаток до атестату. Його потрібно перекласти на польську мову. Це все, що потрібно з документів, з переліку документів. І інколи люди роблять апостиль. Ні, апостилю не потрібно. Просто повинен бути перекладений документ. Він не має бути нотаріально завірений. Основне, щоб це був присяжний перекладач. Перекладають цей документ, наприклад, в Тернополі це коштує всього лише 177 гривень.
Чи можна ці документи перекласти тут у Польщі? Додаток і...
Так, можна, але наголошу на тому, що найдешевше, де мені вдалося знайти переклад на польську мову, це коштувало, на превеликий жаль, 120 злотих. Тобто в порівнянні з українськими сумами, то, на жаль, звичайно, на Україні буде дешевше. Поступати, подавати документи в поліцеальну школу можна цілий рік, тобто від там початку року до самого закінчення. Просто вас запишуть на семестр або осінній, або зимовий. От. Саме навчання, воно триває, все в залежності від спеціальності. Наприклад, моя спеціальність технік-інформатик триває 2 роки. Технік безпеки і гігієни праці триває 1,5 роки. Технік-косметолог триває 1,5 роки, якщо не помиляюсь. Ну і так в середньому усі такі спеціальності. Безкоштовних спеціальностей є надзвичайно багато, це більше десь двох десятків різних спеціальностей. Я впевнена, що кожен собі може підібрати. Але також є спеціальності і платні. Наприклад, якщо хтось приїжджає сюди з медичною освітою. Ви, мабуть, знаєте, взагалі наші дипломи медичні особливо перекваліфікувати на польські, на європейські такі стандарти надзвичайно важко. Тобто значно легше поступити знову тут і під час навчання, просто на підставі, так, я навчаюся, можна шукати собі роботу по своїй спеціальності, тому що, в принципі, така робота, ну, самі розумієте, високо оплачується, так, і якщо вам це подобається, то варто трішки докласти зусиль і спробувати поступити до такого навчального закладу, як, наприклад, поліцейна школа. Вони мають різні факультети. А щодо Варшави, то можу сказати, що поліцейних шкіл тут є більше двох десятків різних. Тобто я впевнена, що якусь ви собі підберете. Я, наприклад, навчаюся в Blue Education, куди поступило і зараз поступають надзвичайно багато українців з Росії, з Білорусі. Тобто, наприклад, у мене група складається з 71 особи, з них троє поляків. Так? А усі інші це або українці, або з Білорусі. З Росії у нас немає жодної людини.
Я хотіла ще запитати такий момент. А то поки ти вчишся, це дуже добре, можна ж разом із тим це навчання поєднувати з роботою. Тобто в які години відбувається навчання, чи вдається фізично і чи не складно?
Є можливість навчатися на денній формі стаціонару, це 5 днів. Ось відбувається навчання, а є також можливість навчатися на вихідних. Я, наприклад, навчаюся на вихідних, і навчання проводиться 2 рази на місяць. Це субота і неділя. Скажу, що досить важко, тому що від самого ранку до пізнього вечора у нас пари, тому що начитка, так, є певний перелік годин і предметів, які повинні викласти нам викладачі, так? Тобто матеріал вони не можуть зменшити. І тому так від ранку до самого пізнього вечора у нас відбуваються заняття. Ось, але так, звичайно, інтенсивні вони, але я сама погодилася на це, так, тобто в такий короткий час і опанувати там ту програму, яку студенти вивчають протягом 5 робочих днів, так, а я тільки за вихідні цю інформацію опрацьовую.
Аня, скажи, будь ласка, наскільки, ну, в кінці, то, я так розумію, після такого навчання в такій школі ти отримуєш певний диплом, так? Ну, тобто умовно його можна так назвати, про закінчення.
Так.
А наскільки це в майбутньому допоможе у працевлаштуванні?
В першу чергу це підтвердження вашої кваліфікації. Тут відбувається кожного семестру, відбуваються екзамени, так, і вам надається певна кваліфікація. Це щось подібно, як, наприклад, у мене хлопець газоелектрозварювальник, так, і він отримує розряди. Перший розряд, другий, третій, четвертий.
Так.
Поліцейна школа дає можливість на кожній спеціальності отримувати щось подібне, як у нас розряди. Це такі сертифікати підтвердження вашого знання тої чи іншої спеціальності. Тобто, що ви певний курс матеріалу пройшли, опанували і здали задовільно, екзамен. Ось, і відповідно вам дається цей сертифікат. І з цим сертифікатом, куди б ви не прийшли, це вже підтвердження, що ви в першу чергу закінчили польський навчальний заклад. Ось, тобто термінологія вам є знайомою в тій спеціальності, в якій би ви хотіли працювати. А в другу чергу, ну, звичайно, і для себе це приємно, так? Тому що це нові знання, нові вміння, нові навики.
Я так розумію, що кожна школа має, наприклад, якісь свої напрямки, так інша школа має, наприклад, якісь свої напрямки. Тобто не так, що, наприклад, тут ти говориш, що у Варшаві є близько 20 таких шкіл, і я так розумію, що спеціальності у кожній цій школі можуть різнитися, правильно?
Ну так, і скажу навіть більше, що я би сказала, що школи кваліфікуються на певній такій діяльності. Так? Не завжди це така вузька діяльність, але знаю кілька шкіл, наприклад, з вузької, тільки там, наприклад, медичні керунки. Так? Мені дуже сподобалося в нашій школі Blue Education зараз появився новий, абсолютно безкоштовний факультет, перепрошую, називається ветеринарія. Я вам скажу, що взагалі поступити тут до ветеринарійної клініки дуже важко, так, щоб здобути таку освіту.
Як стосовно вищої освіти, наскільки важко поступити українцям, наприклад, тим українцям, які вже мають вищу освіту, чи то бакалаврат, чи то магістерку, і взагалі наші українські дипломи, чи сприймають їх поляки?
В першу чергу, якщо у вас є український диплом з вищого навчального закладу, то в цьому випадку, наголошую, тільки в цьому випадку, коли ви до вищого навчального закладу поступаєте, потрібно робити апостиль, тобто підтвердження того, що насправді існує такий університет. Поступити, ну, якщо маєте карту поляка, то можете навіть поступити на правах, як і поляка, абсолютно безкоштовну форму навчання. Звичайно, здавши певні екзамени, ну і самі предмети, перелік предметів, які ви пройшли на Україні і які тут в Польщі є, так, перелік цих предметів, вони повинні збігатися. Якщо є якась різниця, то цю різницю ви повинні доздати. Так, наприклад, там у вас в вашому університеті в політесі не було політології, так візьмемо, а тут вона обов'язково повинна бути. Відповідно, ви повинні цей предмет, короткий курс пройти і здати такий чи екзамен, чи залік з цього предмету.
Але наших, тим не менше, багато студентів з України навчаються саме у вищих навчальних закладах. Тобто я маю на увазі, що після школи обирають саме навчання у Польщі.
Так.
Як ти гадаєш, це пов'язано все ж таки з тим, що зовсім інший рівень вищої освіти, якісний, я маю на увазі?
Ну так, звичайно, тут варто зауважити те, що, на жаль, на Україні така ситуація в першу чергу зараз неспокійна, так? Тобто усі шукають безпечного місця ну, навчання. Це в першу чергу, а в другу чергу, ну, все залежить від самого університету. Я навчалася у Львові в Українській академії дизайну, потім в Львівській політехніці, і я була надзвичайно задоволена. Тобто і викладачі мені дуже подобалися, і підхід їхній до студентів. Тобто тут не можу сказати, що особисто я зіштовхнулася чи з такою неприємною стороною в Україні, там як бюрократія. Я з цим не зіштовхнулася. Я здавала усі екзамени по-чесному, але так, я багато від кого про це чула, тобто це питання справді актуальне в Україні. Тут цього не присутньо. Тобто тут немає такої можливості, і я абсолютно ще ні від кого не відчула, не чула такої інформації, щоб щось десь якось можна було влагодити без знання того чи іншого предмету. Тобто абсолютно своїми зусиллями потрібно всього добиватися. От, а щоб поступити до вищого навчального закладу, не маючи карти поляка, ось, то можна або на платну форму навчання, це перше, або друге, я з Тернополя допомагала так учням після 11 класу поступати. Як відбувається рік, тобто закінчили ви 11 клас, і рік підготовчі курси потрібно пройти. В першу чергу це є дуже добре, тому що протягом цього року ви адаптуєтеся до середовища польського, вивчите польську мову, так, і підготуєтеся до вступних екзаменів, що є немало важливо. Так, і ці підготовчі курси є платними, так, ну, тому що вам надають житло, вам надають, тобто це гуртожиток в більшості відбувається зразу біля університету, так, у вас відбуваються пари 5 днів на тиждень, вам надають екскурсії, житло, тобто, в принципі, про вас дбають, щось дуже подібне, як табори у нас в Україні, так, і потім ви поступаєте після цього року. Виключно рідко бувають випадки, що після такого інтенсивного підготовчого курсу хтось не поступив, так, це одна з таких найпростіших методик, як можна поступити сюди в Польщу. І є дуже великий перелік університетів, які надають таку можливість, тобто вступити на підготовчі курси, після яких легко можна поступити до університету. Також існують університети, які надають певну кількість місць для іноземців. Так? Для іноземців, тобто ви в конкурсі ви можете пройти, але це, відповідно, відбувається конкурс. Тут уже усе залежить від результату, який ви здасте. Але, звичайно, так, мовний бар'єр буде присутній. Після пар або перед парами, все в залежності від того, чи ви в денну форму, перша зміна у вас чи друга зміна, є можливість в кожному університеті є вивчення польської мови для іноземців. Тобто перший курс, так, ви поступаєте чи на бакалаврат, чи на магістратуру, є можливість додатково, заплативши, вчити польську мову, так, вже в тому самому вищому навчальному закладі. Я навіть скажу більше того, в поліціальній школі, якій я зараз навчаюсь, Blue Education, і також Logos, і їх є великий перелік, як я раніше про це говорила, також є курси польської мови. В принципі, вони коштують недорого. Це, якщо я не помиляюся, один семестр 300 злотих коштує, і навчання відбувається 2 рази на тиждень.
І по завершенню навчання, наскільки я розумію, також кожна така школа видає якесь певне свідоцтво про закінчення навчання, правильно?
Також так. Щодо свідоцтва по знанню польської мови скажу ось таку річ. Є 6 рівнів знання польської мови. А1, А2, Б1, Б2, С1, С2. Для того, щоб поступити на бакалавра, достатньо навіть А2 рівня. Так? Для того, щоб поступити на магістратуру, достатньо рівня Б1. Так? Наприклад, я поступала на докторантуру сюди до Польщі, то обов'язково потрібно було Б2. Якщо когось може цікавить, як мені це вдалося здобути, то розкажу про свої помилки, так, і, можливо, для когось це буде наукою.
Дуже цікавить, так.
Так, значить, вийшло так, ну, в першу чергу, так, перебуваючи на території Польщі, на території України, звичайно, звернулася до товариства, так. Товариство, це відбувалося навчання один раз на тиждень, так, одна година. Ну, я зрозуміла, цього надто мало, так, відповідно, попросивши там допомоги батьків, мені наняли репетитора. Про навчання результату, на жаль, не було. Я не почала говорити. І не скажу, що я не докладала до цього зусиль. Тобто я виконувала абсолютно всі завдання, які мені давали вчителі, справлялася з ними добре, старалася і додатково займалася, дивилася там, переглядала навіть інколи там на польській мові якісь цікаві для мене програми, так? Але, на жаль, того було недостатньо. Ми з батьками прийняли рішення, що на декілька місяців відправити мене до Польщі, а саме до Варшави. Тут ми знайшли вчителя, він сам за походженням українець, але так як вже 15 років тут в Польщі, то, відповідно, розмовляє польською, так, а українською, ну, на жаль, неприємно це, звичайно, чути, але вже так призабув, так, тобто він спілкувався зі мною завжди на польській мові. І скажу вам, що протягом за 2,5 місяці я вивчила мову, так, доклала до цього неабияких зусиль, зараз я про це детальніше розкажу, яку методу я для себе підібрала. Ось, і здала екзамен, екзамен державний, на рівень для того, щоб здобути сертифікат на рівні B2. Так, мені потрібно було цей сертифікат для того, щоб поступити на докторантуру. Тепер щодо методи, якою я користувалася тут. В першу чергу я приїхала в Варшаву, вперше за кордоном, без батьків, сама, нікого тут не знаю. Репетиторство в мене відбувалося щоденно, без вихідних, кожен день від 5 до 7 годин. Тільки репетиторство. Окрім того, так як я жила в хостелі, відповідно, у мене і домашнє завдання було надзвичайно багато. Щонайменше я писала щоденно 2 диктанти самостійно. До речі, ви можете також, кожен може це робити, перебуваючи вдома, вже вивчивши, наприклад, літери польські, так, особливо два знаки, які нам є чужими, так, їхні літери, робити собі диктанти. В інтернеті можна дуже багато знайти текстів, які аудіо є версії, так? І ви під піддиктовку, ви маєте можливість собі зупинити, так, на комп'ютері, під піддиктовку пишете. Тільки так ви навчитеся з вправлянням, з великою кількістю повторювання саме цих диктантів, можна навчитися писати без помилок, так, або роблячи їх менше. Але це, звичайно, рівень B2, так?
якого я досягла і цим пишаюся. Ось, писала щонайменше кожен день два диктанти, переглядала один фільм і, окрім того, писала до цього фільму рецензію. Так? Тобто я готувала текст, моя думка про фільм. Там, наприклад, описувала головних героїв, описувала так в кількох реченнях суть самого фільму, так, про що сюжет, так, сюжетну лінію.
Сюжет, так.
Ось, і на другий день приносила це своєму вчителю, репетитору, який зі мною займався. Ось. Така методика дала результат, що справді через 2,5 місяці я вже отримала сертифікат.
Які були помилки, допущені тобою от в Україні під час вивчення польської мови?
Так, в польській мові існують такі літери, яких немає в українській мові, абсолютно немає. Так, наприклад, в польській мові, чому часто польська мова шу-шу-шу, <laughs> так? Тому що тут дуже багато шу, чу, жу, жу. Ось, і для нас воно звучить як жу і як чу. А для поляка це звучить чу, чу, так? І це абсолютно дві різних літери. Для того, щоб себе перевірити, так, бо ви, мабуть, зараз почули ці дві літери, а яка різниця? Так? Попробуйте про себе, і я зараз попрошу також і вас, Оксано, сказати два слова: чапля і чіпси.
Чапля? Чіпси.
Угу. Чи звернули увагу, що в слові чіпси літера Ч, вона є м'якшою, аніж в слові чапля, а в чапля є твердою. На слух поляка пересічного, так, на слух поляка пересічного він завжди почує цю різницю, так?
Так, так.
І для нього це абсолютно різні букви. Хоч вони нам сприймаються, ну так як у нас заклалося з дитинства, що є ось буква Ч і іншої немає, так? А для поляка в польській мові є таких літери дві, і вони абсолютно різні. І від цього, як ви скажете букву Ч, ну, залежить, як прозвучить слово, так, і чи ви його скажете грамотно і правильно. Ось, і я наразі навела приклад тільки однієї літери, так, а цих літер, ну, на превеликий жаль, так, нам, українцям, але є їх багато, так. І, відповідно, якщо ви, вивчаючи мову, завчите собі, що чу є тільки одне, таке як в українській мові, то, звичайно, потім перевчитися є надзвичайно важко. Тому я усім наголошую на тому, що потрібно старатися по мірі цього можливості від носія мови вивчати мову. Тобто не просто від людини, яка навчилася цієї мови, а саме від людини, яка, ну, щонайменше була там протягом якогось часу, перебувала на території Польщі і розмовляла, і хтось її виправляв, так? Тому що якщо навчилася польської мови в університеті, так, але була на Україні, до Польщі ні разу не їздила, ну то самі розумієте, що і результат буде відповідний, так? Тобто ця людина не може вас навчити правильної мови, саме вимови, так, польських літер. І акцент у вас залишиться, і він буде жахливим. А перевчити це дуже складно, і до цього потрібно докласти надзвичайно багато зусиль. Ось, це була така моя одна з помилок, над якою я працювала, працював мій репетитор тут в Польщі, до чого ми доклали дуже багато зусиль, і дуже прикро, що і гроші пішли на Україні на репетиторство, так, що є досить дорого, так, і прийшлось виправляти ці помилки.
І ще насправді дуже цікавий момент: у польській мові сталий наголос, так, якщо я не помиляюся, тобто він на передостанньому складі, і українцям доводиться, в принципі, тут також дуже часто це контролювати.
Так.
От навіть я по собі скажу, що говорю і відчуваю, що постійно контролюю саме цей наголос. Можливо, є якісь у тебе практичні поради, як до цього звикнути, тому що навіть саме звучання мови, воно дуже відрізняється від української.
Я навіть скажу більше, що мені цим польська мова особливо подобається, тому що у нас в українській мові наголос він завжди міняється. А для нас, я усіх цього вчу, приїжджаючи до Польщі, старайтеся говорити українською мовою, але ставити наголос на передостанній склад. І тоді більша ймовірність, що вас будуть розуміти. Так, звичайно, це справа практики. От, тобто кілька разів я, наприклад, навчилася цього, читала вголос, так, і контролювала, звичайно, що багато слів в польській мові надзвичайно на українську мову, тобто навіть немає жодної різниці. Просто старатися контролювати себе і приблизно місяця до 2 місяців це максимально, скільки часу на це знадобиться, так? Ви навчитеся і автоматично це будете на підсвідомому рівні це робити.
І ще один такий теж, до речі, цікавий момент. У мене товариш, коли планував їхати до Польщі на роботу, хотів хоча б деякі слова, так? Ну, хоча б якось десь чути мову. І ми з ним разом у Чернівцях ходили на курси польської мови, вони були безкоштовні у нас в бібліотеці, волонтери, студенти з Польщі. А раз на тиждень нам давали такі невеличкі лекції, тобто це такий ну, невисокий рівень польської мови, і це якісь дуже такі побутові теми. А він сам російськомовний, і я пам'ятаю, що він мав такий невеликий якби шок і каже, якщо б я добре би знав би українську мову, добре би володів українською мовою, то мені було б значно би простіше, тому що дуже багато слів схожі саме з українською мовою, так, а в нього от російською, тобто йому треба було ще перекласти з російської на українську, і тоді він десь там вже розумів, про що йшла мова.
Так, матраця.
Тому такий ще теж цікавий момент.
Ну, в першу чергу, російськомовним людям надзвичайно складно з літерою Г. В польській мові літери Г немає. Так як ми в українській мові знаємо, що у нас є дві літери Г і літера Г, так? І тобто ганок, так, гудик, так? Тобто ми швидше адаптовуємося до цього. А люди, які приїжджають з Росії, то дуже складно, що тут тільки Г, тут немає Г. <laughs> То складно це перевчитися. Ну, але це, звичайно, що це Це справа практики, часу, терміну перебування і особливо важливо, якщо тут <clears throat> я дуже багато часто зустрічаю людей, які вже давно живуть в Польщі, але перебувають постійно на території в середовищі українців.
Так, так.
Так, наприклад, вони мають житло з українцями, працюють на роботі з українцями. В такому випадку, на жаль, <laughs> але максимальне ваше спілкування буде тільки в магазині при покупках, так? Ось, старатися, звичайно, спілкуватися з поляками і просити, щоб виправляли, щоб допомагали. От, і тільки так можна мову вивчити. А так самотужки, ну, не знаю, так би було складно. Звичайно, варто шукати таке оточення, де будуть присутні поляки і де будуть вам допомагати вивчати польську мову.
Мені здається, що є ще один такий дуже важливий момент, чисто психологічний. Люди вчать мову, ходять на курси, але бояться заговорити, навіть, наприклад, десь там в магазині, ну будь-де, де їм потрібно говорити, от просто є якийсь такий психологічний ось цей бар'єр. Як можна позбутися його, цього страху говоріння, тому що багато хто не хоче, ну не те, що не хоче, боїться говорити через те, що щось каже неправильно.
Так, 100%. Я з цим зіштовхуюся просто таки кожного дня, що мені говорять люди, я боюся говорити, в мене не виходить. Треба це переступити. <laughs> І все. Тут допомогти може, звичайно, викладач на курсах, так, створюючи такі якісь маленькі діалоги. І знову ж таки, шукати спілкування, не боятися робити помилок, тому що повірте, що поляк зрозуміє, навіть якщо ви, ну, якщо не принциповий, звичайно, ось, то завжди зрозуміє українську мову, тому що наші мови є надзвичайно подібними. Ось, тобто кожне практично друге слово, воно пересікається. Перелік таких фраз, які найчастіше вживаються, є дуже їх багато, тобто ви в Гуглі можете це ввести чи в Ютубі. Знову ж таки, скористаюсь нагодою і скажу про те, що на каналі YouTube, який я веду, вивчення польської мови, зараз ми дійшли до лекції третьої. Ось, я її вже вона на YouTube, можете знайти на mypl.info. Ось, я також створила такий перелік слів, які найчастіше вживаються і які вам допоможуть завжди бути ввічливим, так, тобто як правильно привітатися, як правильно подякувати, так, тому що це важливо. Потрібно, перебуваючи на території Польщі, навіть приїхавши там чи перший день, чи другий день, в будь-якому разі ви повинні правильно подякувати людині, так, і тільки в тому випадку, ну, вам, можливо, більше допоможе, так, в чомусь, якщо ви будете старатися говорити польською мовою.
Дякую, Ань. Я думаю, що це дуже цінні і дуже необхідні поради для усіх, хто тільки нещодавно приїхав до Польщі або, можливо, планує переїжджати сюди. Я дуже вдячна за такі корисні інформації, які ти нам сьогодні повіла. Я думаю, що ми будемо продовжувати такі подібні рубрики, тому що запитань в людей, я думаю, виникне ще чимало щодо цієї теми.
Дякую.
Будемо чекати на відгуки.
Добре, чудово, дякую. Мені також було дуже приємно поділитися досвідом.
Так, це з нами було. Ну, так, це дуже гарно. Дякуємо.